Подружки з Еквестрії ми.
Дівчата з Еквестрії.
Зимові канікули, гаряче какао, і ми віддаємо цілий фургон іграшок дітлахам. Це найкращий день у житті. Це маршмеллоу? Вау! <laughs> Тепер цей день ще кращий.
Дуже мило з твого боку віддати своє сховище під іграшки. У мене не було місця, бо бабуся Сміт перетворила наш сарай на студію йоги.
Дрібниці. Рада, що воно стало в пригоді. Я платила за нього, але не використовувала.
Це як абонемент у спортзал? Відмикайте вже його.
Так, гарна ідея, Твайлайт. Бо дитячий фестиваль скоро почнеться, тож нам треба дістати ключ. Пінкі?
Оу, я дала його Рейнбоу Деш.
Я віддала Флаттершай.
А я довірила ключ Чеду. Він у тебе?
О, точно, ключ! Я поклала його в гарненьку сумочку і віддала тобі.
Так. А я лишила у шафці.
О, спокійно. Зараз зайдемо у школу, візьмемо ключ і знову до справи.
А, школа закрита. Фух. Як я й казала, школа закрита на канікули.
Це нікуди не годиться. Без ключа не буде іграшок. А це означає, що бідолашні дітки сьогодні на фестивалі розкриють порожні коробки.
Це ж гірше, ніж одяг.
Перепрошую.
Я не дозволю. Я маю план. Хай двері школи зачинені. Але вентиляція ні. На жаль, у коридорах є система датчиків руху, яку ми маємо зламати і вимкнути. За справу береться Твайлайт. Коли зайдемо, треба буде відвернути увагу вахтера, щоб він не помітив нас. Я беру ключ і виходимо.
Є запитання?
Кілька. Ти розумієш, що спланувала незаконне проникнення?
Ну,
І так, Флаттершай дружить із тваринами, але вона не нацьковує їх на вахтерів.
це не зовсім те слово.
І останнє. Вентиляція небезпечна. Якщо це побачать молодші, то можуть повторити і постраждати.
Ах, схоже, все пропало.
Або не усе пропало, за-за-зацініть мій крутий план. Ось що я думаю. Спершу спечемо з двадцяток фісташково-кремових капкейків. Потім залишимо їх перед офісом директора Селестії, щоб виманити її. Коли вона вийде і двері будуть відчинені, я притримаю їх локричним ласо. Потім ми забираємо ключ і дістаємо шоколадні нагетси.
А вони навіщо?
Їсти, звісно, після такої витівки ми будемо голодні. Є запитання.
Взагалі-то є. Як ми встигнемо спекти стільки капкейків до початку фестивалю? М?
А...
І не думаю, що локричне ласо справді є.
Може, і є.
І все одно це незаконне проникнення. Народ, у когось же має бути незлочинний план.
Ех, у нас є сили. Мені набридло їх ігнорувати. Я хочу їх використати. Еплджек!
А, ні.
Кажеш ні? Добре. Чому ж ти не запропонуєш?
Хм.
Дякую, що опустили нас забрати ключ, директоре Селестія.
Нема за що, Твайлайт. Ви ж знаєте, досить лише постукати.
Дякую.
Клас! Великий. Дякую.
Дивіться, що в мене!
Так, юху!
Ой, який пухнастик.
Фу.
Ех, що ж, це був останній. Ходімо і собі купимо подарунки.
Так!
Твайлайт, де сумка, яку я дала тобі?
Залишила у школі. Але у мене є план.
E H X.